Нещодавно я почала навчатися випікати тортики. Так як у сина свято, не задумуючись, вирішила приготувати цей десерт. Тому пропоную вам рецепт смачного, бюджетного та легкого в приготуванні тортика. Для бісквіту нам знадобиться цукор, просіяне борошно, сюди я додала кукурудзяний крохмаль та розпушувач тіста, яйця, олія та кип'яток. Сухі інгредієнти нам потрібно перемішати. Ну, як бачите, Ваня мені допомагає. До цукру додаємо яйця та сіль і починаємо взбивати на самій великій швидкості на протязі сімдесяти хвилин. Дуже важливо, щоб яйця взбилися до пишного світлого стану. Далі в два етапи додаємо сухі інгредієнти та повільно перемішуємо лопаткою. Вливаємо кип'ячу воду та перемішуємо. Довести її до кипіння можете в мікрохвильовці. Останнім етапом вливаємо олію та перемішуємо. Підготуємо форму для випікання. Дно робимо із пергаменту та фольги. Змащуємо боки маслом. Діаметр форми вісімнадцять сантиметрів. Переносимо наше тісто та ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Я ставлю вниз воду, щоб бісквіт не пригорів. Все залежить від вашої духовки. Випікаємо бісквіт до сухої зубочистки. Охолоджуємо наш бісквіт, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник мінімум на дві години. Підготуємо крем. Нам знадобляться сливки, обов'язково охолоджені, цукрова пудра та сиркова маса. Вливаємо сливки в ємність та починаємо взбивати на мінімальній швидкості, поступово додаючи її. Взбиваємо сливки приблизно сім-десять хвилин. Сливки повинні триматися на вінчиках. Далі додаємо в два етапи творожну масу та перемішуємо міксером. Всипаємо цукрову пудру і знову перемішуємо. Ось такий у нас вийшов легкий, повітряний, в міру солодкий крем. Дістаємо наш бісквіт та ділимо на три частини.
Начинкою у мене будуть банани та ківі. Ви ж можете взяти будь-які фрукти. Все нарізаємо невеликими шматочками. Пропитка у мене з молоком та цукром. На підложку наносимо трішки крему. Далі бісквіт та пропитка. Змащуємо корж кремом. Робимо бортик та викладаємо фрукти. Одягаємо кільце, щоб зручніше було збирати наш тортик. І знову повторюємо те ж саме: корж, пропитка, крем і начинка. Кладемо останній корж, пропитуємо, змащуємо кремом та накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо тортик в холодильнику мінімум на дві години. Ну от і залишився фінальний етап. Покриваємо тортик. У мене це той самий крем, але краще приготувати стабільніший. Декор може бути будь-який. Я зробила напис та прикрасила тортик фруктами. Тортик вийшов дуже смачний і з легкою кислинкою. Обов'язково приготуйте, і гості будуть точно здивовані. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.